Сьогодні працюємо над силою рук, плеч і стабільністю лопаток. Для гарної постави це дуже важливо. Опускаємося на килимок, долоні під плечима, коліна під тазом за пальцями витягнулися, погляд в підлогу, витягнулися за маківкою голови в протилежну від таза сторону. Вдихнули, повітря дійшло наче аж до куприка, і видихнули ще раз вдих. І видих. На вдих ми долонями штовхаємо килимок вперед, тазом тягнемося назад і видихом навпаки наближаємо коліна та долоні одне до одного. Через круглу спину пішли вперед. Знову вдих, видих вперед. Вдих, видих. Вдих, таз тягнеться назад. Видих вперед. Залишаємося в цьому положенні. І зараз вага тіла на праву руку. Прям направо, направо максимально. І на ліву. Ми хитнулися вліво, перевели вагу на ліву руку. Ще раз направо і на ліву. Ще один раз на праву сторону хитнулися. І на ліву. Повернулися в центр, лишаємось в цьому положенні, витягнуті так само за маківкою голови. І зараз ми провалилися хребтом між лопатками. Зараз рухаються лише лопатки. Вони йдуть вгору, руки не згинаються. І виштовхнули себе, прям долоні відштовхнулися від підлоги. Вниз. І виштовхнулись вгору. Ще вниз. І відштовхнулися, не змінюються м'язи живота та спини, порухайте лише лопатками. І ще опускаємося вниз. І виштовхнули себе вгору, опустилися тазом на п'ятки і дали рукам відпочити. Глибоко вдихнули, видихнули, похиталися тазом вліво-вправо. Рукам даємо відпочити. Сьогодні буде багато упорів на руках. Нам важливо витягуватися гарною шиєю з плеч, штовхатися кожним пальцем та долонею від килимка. Вдих, видих. Зараз ми тягнемося тазом назад. Руки відставляємо якомога далі і на ширину килимка, можливо, навіть ширше. Спробуйте, в мене зазвичай це положення трішки ширше самого килимка. І ми опускаємося вниз, розводимо лікті в сторони. Вперед, вперед, наче за носом заглянули сюди, за килимок, залишилися на рівні долоней і відштовхнули себе назад. Ще вперед, вперед, прям максимально низько над килимком і відвели таз назад. Ще вперед, вперед.
І відвели таз назад останній раз. Йдемо вперед, вперед. Зупинилися грудним відділом навпроти долони і відвели таз назад. Повернули долоні під плечі. Витягнулися зараз за правою ногою назад. Прям поставили її на пальці, ліва залишилася опорна. Вдихнули, поправили свою гарну поставу, витягнулися за головою, витягнулися за пальцями. І долоні не зміщаємо з місця, опускаємось на лікті вниз, за ногою йдемо вгору. І витиснули, витиснули себе на рівні руки. Знову вниз і вгору. Весь час у нас гарна шия. За маківкою голови витягуємося. Пам'ятайте за це завжди. І виштовхнулися ще вниз. Піднялися останній раз. Вниз. Піднялися і змінили. За лівою ногою поки що поставили її на пальці, за головою витягнулися, вдихнули. Видихнули і витягнулися за пальцями. Опускаємося на предпліччя, нога відразу йде вгору і піднялися на рівні руки. Ще опустилися вниз і на рівні руки. Вниз. Піднялися. Ще вниз. Піднялися останній раз. Вниз. І піднялися, повернули коліно, сіли тазом на п'ятки і розслабили плечі, дали відпочити рукам, без різких рухів зробили оберти, опустили руки вниз, нахилили голову вправо, прям зняли з напругу з шиї, з плеч і нахилили голову вліво. І на рівні руки. Знову долоні під плечима, колінами робимо крок назад. Ми з вами опинилися в планці, але в планці з колін підкрутили куприк, обов'язково не прогнулися в поперековому відділі, а видихом напружили м'язи живота, підтягнули куприк, погляд в килимок, упор в коліна, пальці витягнуті, не підставляйте їх. І опустилися вниз-вниз і виштовхнулися вгору. Голова також не падає в нас вниз. Ще вниз. І відтискаємося вниз, вниз і вгору. Ми наче опускаємося вниз, а голова витягується. Ми хочемо заглянути, що ж у нас там за килимком. Ще два рази. Вниз і вгору останній раз. Вниз І піднялися. Підставили коліна. Можна сісти, дати рукам відпочити, але недовго. п'ятнадцять секунд достатньо для того, щоб м'яз був готовий до наступної вправи. А зараз коліна під тазом. Праву ногу ми виставили назад на пальці. Вдих, видих, так само куприк. Підібрали, ми прям м'язи живота напружили. Ліва рука. Тримаємо її. Можна прям торкнутися лоба, можна тримати близько до обличчя. І на вдих права долоня відштовхує нас вгору. Вдих, вдих, і ми погляд спрямовуємо за ліктем. І видихом вниз, прям лікоть тягнеться вниз, але опорна рука не згинається. Вдих, вдих, прям погляд за ліктем і видих вниз. Права рука не рухається, не згинається. Відштовхує нас від килимка. І права нога так само. Вдих, вдих. І видих останній раз. І видих. Змінили. Виставили ліву ногу. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови, поправили куприк. Ви... Погляд в килимок, рука права близько до обличчя або взагалі собі на лоба, ліва рука відштовхує нас від килимка. На вдих ми за ліктем спрямовуємо погляд і видихом вниз, не згинаємо лікоть лівої руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, вдих. І видих останній раз. Вдих, видих. Опустили руку, підставили ногу і сіли тазом на п'ятки, за руками потягнулися сильно-сильно вперед. Прям відчуйте свої лопатки. За пальцями наче дотягуємося до краю килимка. Голова опущена, погляд вниз в килимок. Глибокий вдих, видих. Вдихнули, видихнули. І знову повертаємося на рівні руки. Долоні чітко під плечима, коліна під тазом. Витягнулися за маківкою голови в протилежну від таза сторону. І виставляємо назад праву ногу. Виставили назад ліву. Підійшли лівою вперед, правою вперед, коліна над килимком. Ліва назад, права, вперед, вперед. І чергуємо права, ліва, права, ліва. А долоні ви продовжуєте, наче розривають килимок, рвіть його в сторони.
Вперед, вперед. Знову назад, назад, вперед. Вперед і ще назад крок, назад, вперед. Вперед опустилися на коліна. Якщо необхідно, дали відпочити рукам та плечам весь час. Опускайте плечі вниз, наче тяжкі-тяжкі плечі тягнуться вниз. Вдихнули, видихнули. Знову повернулися на рівні руки. Вдихнули повітря прямо до куприка, за маківкою голови витягнулися, видих і знову підставили одну ногу, підставили іншу. Ми опинилися в планці. Зараз долоні штовхають килимок від себе. Коліна призігнуті, не вирівнюємо їх, а вони в нас зігнуті, наша задача куприком прям потягнутися в стелю. Вдих, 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 розкриваємо добре свої плечі, прям штовхаємо килимок вперед. Зігнуті коліна нам зручно, нам приємно, прям таз вгорі. І видихом через випущене повітря з живота ми повертаємося вперед в планку і витягнулися за головою знову. Вдих, ми штовхнули, в плечах розкрилися, голова в нас між руками, вуха на рівні плеч. Звучить дивно, правда? Вдих і видих, видих, видих. Дійшли вперед планку, долоні розірвали килимок ще. Вдих, прям куприк тягнеться в стелю, коліна зігнуті, високі-високі підбори в нас взуті. І видих вперед останній раз. Штовхнули килимок від себе. Куприк тягнеться, тягнеться в стелю. І видих, видих, видих. Обережно опустили коліна, потягнулися руками вперед. Глибоко вдихнули, видихнули, розслабте руки, прям покладіть їх долонями догори. Вдих, видих, вдих, видих. І повернулися знову на рівні руки. Вдихнули, приготувалися, видихнули, дали собі ці десять секунд відпочити. Знову виставили назад одну ногу, іншу. Ми опинилися в планці. І зараз відставляємо праву ногу в сторону вліво. Розвернули обидві стопи і повернулися. Залишаємось на правій руці, ліва собі за голову і опускаємось вниз, вниз і вгору. У нас прям обидві стопи на килимку. Вниз і вгору. Знаю, що ця вправа може багато у кого не вийти. Нічого страшного, зробіть хоча б два рази, але зробіть. Не женемося за кількістю, повертаємось, а робимо технічно правильно. Зараз крок лівою, розвернулися, рука за голову, ліва рука відштовхує і нас тягнемось тазом вниз і виштовхнули вгору.
Вниз. Виштовхнули вгору. Вниз. Вгору, погляд перед собою, останній раз вниз. І вгору обережно. Підставили руку, повернули ногу і підійшли. Колінами вперед, опустилися. Я змінюю положення, щоб ви мене бачили. Вдих, видих, розправляємо плечі. Я впевнена, що ви вже нагрілися, відчуваєте руки, спину, глибоко подихали, дали собі ці десять-п'ятнадцять секунд відпочити. Вдих, видих. Ми лишаємося зараз просто сидіти на колінах. Можна сісти, скласти ноги перед собою. Оберіть зручне положення, де ви зможете утримувати рівно спину, не падати спиною назад. Ну, зазвичай так зручніше. Але це може бути положення на колінах. Рівна-рівна спина. Вдих. Видих, ключиці розходяться в сторони. Вдих. Видих. Ми розвели руки в сторони. Прям тягнемося за кінчиками пальців в різні, в різні сторони. Голова гарно витягнута, вона не падає в нас в плечі. І ми зараз розвернули долоні догори і повернули їх в іншому напрямку. Коли обертаємо долоні, не рухайте, будь ласка, трапецією, шия гарно витягнута, поток води б'є нам в плечі, і ми не можемо їх підняти. Ми їх не піднімаємо. І в сторони. Розвернули і догори. Просто дихаємо вдих, видих, ми вже майже відпочиваємо. Ще розвернули добре і повернули, опустили руки, наче тяжкі вони упали на килимок. Вдихнули. Видихнули знову руки в сторони. За пальцями витягуємося. І ми зараз опускаємо пальці вниз і вгору, наче штовхнули дві стіни. Опустили пальці вниз, прям добре-добре потягнулися. І штовхнули дві стіни. Також шия гарно витягнута. Вниз і штовхнули. Вниз і в сторони. Не опускайте руки. Легкі вправи на перший погляд. Вгору і опустили. Ще штовхнули вниз. Останній раз штовхнули стіни в сторони. Вниз опустили, опустили руки. Також можна потягнутися правим вухом до правого плеча і лівим вухом до лівого. Лишаємось в цьому положенні, спина рівна. Якщо не можете, притисніться, будь ласка, до стінки. Можна сісти на якусь маленьку подушку, але прям рівно-рівно, гарна постава, за маківкою витягнулися руки в сторони.
Вдих. Видих. І зараз кінчиками пальців ми назад малюємо спіраль. Кожен раз все більше і більше коло, але ми не хитаємося. Максимально утримуємо своє положення тіла, рухаються лише руки. І кожен раз це коло більше і більше. І не опускаємо руки. Я знаю, в плечах ми вже відчуваємо, іначе руки вже не наші. Ще назад, більше кола. Шия гарно, за маківкою витягнулася. Не задирайте носа. Наша задача саме за маківкою. Ще два. Один. А тепер ми цю велику спіраль зводимо в одну маленьку крапку. Прямо вперед, не опускайте руки. Пальці витягнуті. Погляд перед собою. Всередину, всередину. Зводимо, зводимо, зводимо маленьку крапочку і вниз. Опустили. Класне відчуття. Вдихнули, видихнули. Ще раз вдих. Видих. Опустіть руки вниз, долонями догори. Вони наче важкі в нас примагнітилися до килимка. Рівна постава, шия довга, і ми опускаємо праве вухо до правого плеча, нас наче за ліве вухо підвісили до стелі. Прямо тягнуть нас за вухо вгору. І тепер ліве вухо до лівого плеча, за праве нас за ниточку підв'язали до стелі. І ще один раз вправо. І ще один раз вліво. А руки прямо опущені. Повернули голову в центр. Поставили долоні собі на коліна, витягнулися за маківкою голови, розширили ключиці і робимо вдих. Подивилися собі за праве плече прям носом. Вправо-вправо, наче хочемо заглянути за праве. І видих, повернулися вдих. Вліво. І знову вдих вправо. І вдих вліво. Повернулися. Не притискаючи підборіддя до грудної клітки, ми опускаємо голову вниз, дивимося прямо вниз, відчуваємо, як розтягується потилиця. Але не притискайте підборіддя. І подивилися погляд вгору, прям поглядом вгору, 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 плечі опущені. Знову вниз, вниз, вниз. І повернулися, і ми з вами завершили. Чекаю вас в коментарях, пишіть про свої враження і до зустрічі на наступному тренуванні.